60 гривень за троїх по 20 гривень. Наверное, треба трошки підвисити. Ну, не на 50%, а трошки треба підвисити, бо 20 гривень з чоловіка, то, мабуть, маловато.
А взагалі ви задоволені якістю надання послуг ось цих?
Задоволений, задоволений.
У вас немає претензій?
Ні, ні, нема.
Це ж пальне, це оплата праці, це дорожні служби. Тобто це ціла система, ну як можна сказати, доцільне, недоцільне, не знаю.
А на вашу думку, ось те, що ви зараз платите?
Чи готова я платити?
Так.
Якщо би вивозилось регулярно, особливо велике габаритне, то готова платити.
А взагалі, чи задоволені ви якістю надання цих послуг?
Ні, не задоволена.
А чому?
Лежить, лежить місяцями, і те гілля там уже, і на нього начіплялося якісь там уже пакетики, папірці, і ще щось. І воно лежить біля контейнерів, і не біля контейнерів, просто вздовж десь, бо ЖЕКи порізали, а вивезти немає як. От і все.
Нет, конечно.
А чому?
А тому, що маленька в нас пенсія.
А взагалі, чи задоволені ви якістю надання цих послуг?
Та наче нічого послуги, але тарифи великі.
То, что касаемо мусора,
Те, що стосується сміття, це добре, але це ще ставлення наше. Подивишся на ці сміттєві баки і де сміття знаходиться. В першу чергу це усвідомлення людей повинно бути. А те, що платити, я завжди вважала і вважаю. Тут тільки рублем можна до чогось привчити людину. Правильно? Тільки цим методом, іншим не доходить.
до нас, наверное, не доходит.
Мы платим 42 гривны, по-моему. Я не знаю, жінка платит это. Ну, меня,
А це багато чи мало для вас? Якщо воно збільшиться на 46%, чи буде це нормою для вас?
вы знаете, для меня это багато, потому что я весь мусор, который горит, у меня горит там в летней кухне. А такое, что это у меня отдельная яма есть.
На мою думку, хай не пенсію спочатку підніме, щоб можна було її оплатити. А то її ж оплатити не можна. Ось я з границі зараз поки приїхала, я ж не живу. А мусор іде і вважається. І доказати їм не можна ніяк. Тому і дуже важко.
Воно недоцільно через те, що не вбирається як положено, і вчасно не вбирається. Так що
Тобто ціна не відповідає якості надання послуг.
да, якості не відповідає.